Друзі, вітаю всіх на автомайданчику авторинку CarBazar. І для вас, як завжди, наш традиційний огляд серед тижня новинок, які продаються на автомайданчику CarBazar. Сьогодні буде багато різних цікавих авто. Підписуйтесь, я розпочинаю. Друзі, нагадуємо, що в нас в наявності понад 150 автомобілів по цінам від власників, без націнки нашого майданчика. І розпочинає наше відео ось така Mazda CX-5, свіжо пригнана з Європи. На 14 рік, 15800, 2,2 дизель, автомат, 251 тисяча пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, комбінований салон шкіри з алькантарою, автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль, мультикермо та багато інших корисних функцій. Дуже чистенький та охайний салон. І це, друзі, в нас повнопривідна версія. Друзі, нас похолодало, йде дощ, не дуже приємна погода. А ви можете собі уявити, як нашим хлопцям в окопах. Отож, друзі, не забувайте донатити на наші Збройні Сили, поставте відео на паузу, задонайте і продовжуємо огляд авто. BMW X3 11500 11 року, 3-літровий бензин, автомат, 265 тисяч пробігу. Шкіряний салон, мультикермо, X-Drive повний привід, підігріви сидінь, клімат-контроль та пам'ять водійського сидіння. Також, друзі, нагадуємо про наші послуги, які ви можете скористатися на нашому автомайданчику. Зокрема, ми робимо договір купівлі-продажу, робимо страхування, надаємо автомобілі в кредит, лізинг. Також ми можемо вам замовити автомобіль під ваші потреби. У нас є терміновий викуп авто та багато-багато інших корисних нас послуг. Отож, приїжджайте до нас на автомайданчик, він знаходиться прямо на авторинку, в цьому головному нашому офісі. Ми вам надаємо всі ці послуги. Друзі, попереду нас іде дуже цікаве авто, тому залишайтеся з нами. Ось така красуня в нас на майданчику в наявності. Це Audi Q5 17-го року, 2-літровий дизель, автомат, 220 тисяч пробіг, 32 900 ціна. Це у нас, друзі, дизельна Європа. Дуже-дуже красиве авто, і давайте заглянемо до цього автомобіля у салон.
Так виглядає у нас передня панель, пам'ять водійського сидіння, друзі, присутня, мультикермо, комбінований салон, клімат, підігріви, датчики різні. Дуже-дуже класна машинка. Друзі, машинка сучасна, дуже гарна по дизайну виглядає. І при тому всьому вона мега економічна. При спокійній їзді по трасі в межах 7 літрів у вас буде розхід пального. Також, друзі, у нас присутні передні задні парктроніки, камера заднього огляду в автомобілі. Ну і, як наголошую, це в нас Європа та повний привід. Subaru Legacy 11 300 доларів 2014 року, 2,5 бензин, автомат, повний привід, 215 тисяч пробіг. Друзі, це автомобіль, як і інші, в нас доступний у кредит та лізинг по дуже вигідним умовам. Отож, якщо вас зацікавила пропозиція, пишіть нам в коментарях. Так, друзі, авто має шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, датчик світла та дощу. Також присутні підігріви заднього ряду сидінь. В автомобілі присутня камера заднього огляду. І давайте зазирнемо до Subaru в багажник. Досить і досить просторий. Також в наявності у нас з'явився електромобіль Renault Zoe. Ціна його 9350, 16 рік, 59 тисяч пробігу в даному авто. В наявності Audi Q5 16 року, 138 тисяч пробіг, 2-літровий бензин і повний привід Quattro. Opel Corsa 10 року, 7600, 110 рідного пробігу, 1,4 бензин з автоматичною коробкою передач. Свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Друзі, авто має панорамний дах, мультикермо, кондиціонер та автоматичну коробку передач. Маленький, компактний, стильний, економічний хетчбек.
Електромобіль Hyundai Kona, свіжопригнана з Європи, 28 500, 2020 року, 38 тисяч пробіг даного автомобілю та запас ходу понад 500 кілометрів. Дуже красиве сучасне авто в гарній комплектації, присутній безключовий доступ, адаптивний круїз, датчик тримання смуг, мультикермо, клімат, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, камера заднього огляду. Дуже-дуже гарно укомплектоване авто. До речі, друзі, цей автомобіль ще й на гарантії. Шкода Octavia A7 седан 16-го року, 12200, 1,6 дизель на механіці, 250 тисяч пробігу. Друзі, рідко зустрічається седанчик. Ось, будь ласка, авто свіжо пригнане з Європи, вже розмитнене, сертифіковане та на українській реєстрації. Ну і, звісно ж, багажник. Тут без коментарів. Volkswagen Golf 7-го покоління, друзі, 2-літровий дизель, автомат, 184 рідного пробігу, два комплекти коліс 19-го року, ціна 17 500 доларів. Авто має мультикермо, автоматичну коробку передач, масаж водійського сидіння, комбінований салон тканина з алькантарою, датчик світла дощу та багато інших корисних функцій. Audi A3 9-го року, 157 рідного пробігу, 2-літровий бензин з механічною коробкою передач, замінено ГРМ, масла, фільтра та свічки. Свіжо пригнаний зі Швейцарії. Так виглядає у нас передня панель, механіка шестиступка, клімат-контроль, датчик світла та 4 склопідіймачі. Друзі, автомобіль даний дуже цікавий, мега гарна шумка, приємна музика і дуже приємний по їзді. Мінівен, який полюбився тисячам українських сімей, це Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,6 дизель з ланцюговим двигуном, 11400, 289 пробігу, механічна коробка передач і комплектація Bose. У нас ідуть двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, передні, задні парктроніки, безключовий доступ. Також йде комбінований салон, двозонний клімат-контроль та механічна коробка передач.
Друзі, нагадую, що в цьому відео я показую лише новинки, проте в нас в наявності є багато різних цікавих автомобілів. От Mazda CX-5 перед вами 15200, Nissan Qashqai 1.6 дизель 12600, семимісний з механічною коробкою передач. Тобто, друзі, якщо вас зацікавили якісь автомобілі, ви заходите на сайт наш, він називається ось так, як надпис на головному офісі CarBazar. Заходите в розділ автомобілі, оглядаєте каталог авто, телефонуєте нам або пишете в коментарях під цим відео, і ми вам надсилаємо детальні фотографії, розказуємо по нюансам, що є по автомобілю. Приїжджаєте, робите тест-драйв, перевіряєте та купуєте безпечне авто разом з CarBazar. А я продовжую. У нас ось таке красиве авто, це Volvo S60. 2,5 бензин автомат, 12-го року, 185 тисяч пробігу. І в нас це Volvo седанчик. Подивіться, яке красиве авто. Давайте заглянемо до нього у салон. Шкіряний салон, автомат, коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо та багато-багато інших корисних функцій. Друзі, динаміка цього авто просто вражає. Машинка їде чудово, гарно керується, гарна шумка в нього і досить стильно виглядає, на мою думку. Друзі, а як вам така легенда? BMW 7 серії з 3-літровим дизелем в максимальній комплектації з автоматичною коробкою передач 2000 року за ціною 6500 доларів. Подивіться на це авто. Друзі, пам'ять сидінь та керма, клімат-контроль, коробка автомат та чорний шкіряний салон. Авто, яке точно не залише вас без емоцій. BMW 7 серії. Шкода Octavia з атмосферним бензиновим двигуном 6-го року, механічною коробкою передач за ціною 5300 доларів. Механічна коробка передач, присутній у нас кондиціонер, 4 склопідіймачі. Чудовий сімейний автомобіль — це є Peugeot 807. Авто 11-го року з 2-літровим дизелем, механічною коробкою передач, ціна 9600 доларів. Друзі, хто має велику сім'ю, для вас це буде чудовий варіант. Адже це реально повнорозмірний семимісний автомобіль. Подивіться, скільки тут місця. Якщо забрати всі ряди сидінь, буде, в принципі, як бусик.
Так. Ось такий цікавий величезний сімейний автомобіль. Це у нас, друзі, багажник. Бачите, як сидіння трансформується, вони на рейках досить швидко знімаються. Присутні задні парктроніки. І, друзі, для такого автомобіля якраз 2-літровий дизель чудово пасує. У нас авто доступне, як і всі, у кредит, отож, кого зацікавила пропозиція, звертайтесь. Друзі, Ford Fusion 1.6 бензин на автоматі 6708 року, 223 тисячі пробігу, автомобіль свіжопригнаний в рідній фарбі. Друзі, йде класичний автомат, присутній кондиціонер, машина свіжо пригнана з Європи, без пробігу по Україні. Чудовий варіант економічного бюджетного хетчбека. Volkswagen Caddy. Авто 2014 року, 2.0 дизель на механіці, 12650, і це в нас Maxi-база. Автомобіль має датчик світла та дощу, сам паркується, клімат-контроль, механіку шестиступку. Функція автоматичного паркування, до речі, помітна по боковим парктронікам. Також є ось така Ford Fiesta, офіційно куплена в автосалоні 8-го року, 190 пробігу, ціна 3950 доларів з механічною коробкою передач. Nissan Juke 13715 року, 1,6 бензин на автоматі, 123 тисячі пробігу. Авто в гарній комплектації зі шкіряним салоном, підігрівами сидінь, клімат-контролем, датчиком світла та дощу. Також в автомобілі присутня камера заднього огляду. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я вам показав лише новинки. Як завжди, у нас в наявності набагато більше авто. Понад зараз 150 в наявності. Працюємо щодня без вихідних. Знаходимося ми поруч зі стадіоном Львів Арена. Будемо вас раді бачити. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.